Так, сьогодні у нас таке замовлення. Це фарба Caparol CapaLatex 8. Це шовковиста матова фарба для стін. Вона підходить для структурних поверхонь і для гладких поверхонь. За счет того, що вона тонкослойна, вона не буде забивати структуру, якщо така є. Фарби вистачає на 100 квадратів в один шар або на 50 квадратів у два шари. Тонується в безліч відтінків і в насичені тони, яскраві і світлі. Має базу під тонування прозору. Також по всім фарбам Caparol є така можливість брати фарбу на розлив. Наприклад, клієнт брав фарбу в кольорі, і йому потрібно було літр на відкоси. Тому ми пішли на зустріч, да, і відлили йому 1 літр, тому що фасовка наступна, ну, точніше, фасовки оригінальні 2,5 і 10 літрів. Тому, якщо є потреба, звертайтесь. Також вартість цієї фарби 3738 гривень, але якщо ви хочете знижку, телефонуйте до мене, ми обов'язково домовимось. Гарного дня!